Привіт, друзі! З вами я, Василь Середа, і нагадую, що ви на каналі Я це можу. Давно не було у нас нових відео, мабуть. Зараз є лютим дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, в лютому у нас негарний настрій, погода погана, сонця мало, холодно. Де й взагалі в країні у нас війна і все не дуже гарні новини, і це трошки давить на психіку. Тим не менш, хочеться думати, що за чорною смугою, яка є зараз в нашому житті і в нашій країні, колись настане світла смуга, і тоді все ж таки хочеться повернутися до більш нормального, повноцінного життя. Про що я кажу? Я думаю, що постійно відвідувачі мої сторінки знають, що я люблю подорожувати. Відповідно, я вже зараз мрію про те, що стане тепло, про те, що я зможу кудись виїхати, можливо, навіть полетіти, побачити нових людей, як вони живуть. А заодно й вам показати про це, як я подорожую, як я, в принципі, взагалі живу, і що може робити, і як може жити людина на інвалідному візку. А ми можемо практично все. Відповідно, я думаю, що хто колись подорожував на інвалідному візку, всім хочеться а, записати якесь відео, показати щось для себе чи навіть для когось, немає значення. І одне справа, коли ви берете свій телефон, який у вас завжди є, наставляєте, там щось фотографуєте, чи навіть відео. Тобто, коли ви просто сидите, іноді це зручно, навпаки, можете собі на ноги щось поставити. Але коли треба робити щось в русі, то це дуже незручно. Немає значення, чи у вас це е, телефон, чи у вас, наприклад, окрема екшн-камера, наприклад, от, наприклад, от вона є. Відповідно, є у вас камера, ви знімаєте, все класно, на неї дивитесь, все супер. Але якщо треба вам хоч трошечки треба проїхати, то ви получаєте одною рукою маєте якось соватися, чи по черзі руками, чи от а, щось видумувати. Добре, коли ви можете одною рукою щось відштовхуватись, але якщо це, наприклад, відкрита площа чи вулиця, то це фактично стає нереальним. І тоді е, я почав думати, е, що з цим робити. Особливо, якщо ви хочете записати відео, е, у мене на початку було дуже важлива, а часто проблема, коли йдемо по вулиці, я, наприклад, хочу сказати, Друзі, дивіться, ось тут ми бачимо то-то, то-то, а наліво подивіться, направо подивіться, ви ще там щось бачите. Але коли це вулиця, там дуже гучно і е, мікрофон, який є в телефоні, то він дуже погано це сприймає. Він не може відрізнити те, що ви говорите, від звуків, які йдуть по вулиці. Відповідно, це ще одна проблема. А, і на цьому відео я хотів би з вами поділитися, як я планую вирішувати е, ці задачі, саме е, коли зможу подорожувати і записувати відео для вас в тому числі. Мабуть, в першу чергу це, я думаю, що ви побачили, це в мене з'явилася така петлічка. Це такий мікрофон, який можна під'єднати або до телефона, або до екшн-камери. Відповідно, він знаходиться біля вас, він, по ідеї, має гарно писати і е, відфільтровувати зовнішні звуки. Тому я дуже сподіваюся, що а, дійсно зможу подорожувати і а, коментувати якісь речі, тому що коли проходить там декілька тижнів, я записую ці відео, я багато в чому забуваю, що я хотів сказати. Та й взагалі трошечки записувати окремо відео від звука, а воно втрачається багато в чому ефект і новізна. Тому а, одне з перших те, що я для себе придбав, це ось такий мікрофон. Я сподіваюся, вам і зараз мене краще чутно, і в подорожах теж буде чутно мене дуже добре. Що ще? А, раніше я записував все на камеру, яка є а, в телефоні. Вона, в принципі, і зараз записується. Я думаю, що буде все добре. Але тим не менш, як я казав, що а, це незручно, тому що телефон достатньо великий, я одною рукою його постійно тримати, на щось направляти, іншою рукою е, штовхати візок, це сто відсотків незручно. Як теоретично я бачу, з цього можна уходити? Для цього я придбав е, окрему камеру, це е, Xiaomi Action п'ять. Сподіваюсь, вона себе гарно покаже. Але я думаю, що ви скажете, ну придбав то і правда. Яка різниця, що тут тримати телефон, що тут тримати камеру, від цього нічого не поміняється. Тому е, це відео, мабуть, не про екшн камеру, а її якість, я думаю, ви побачите різницю, можливо, на якихось відео, яке буде саме з подорожі. А з точки зору, як ми можемо кріпити її так, щоб у нас були дві руки вільні з одного боку, з іншого боку ми могли записувати е, якісь відео під час руху. Я хотів би показати різні речі. Насправді, які з них і що будемо використовувати, я, мабуть, зрозумію тільки тоді, коли Е, ну, це в реалі, скажімо так, побачимо. Тому давайте хотів би просто розповісти для початку, що я хочу, е, планую, які варіанти використовувати. Е, один з варіантів — це ось таке кріплення, яке я планую ставити от сюди на раму. Е, тяжко сказати, як воно буде. Давайте заодно з вами перевіримо, чи будуть заважати тут ноги чи ні. Е, мені важко сказати. Е, беремо камеру, до неї є ось таке кріплення. Після цього можна закріпити до цього пристрою. Бачите, тут воно прямо вставляється і просто потім закручується. Ніякої фаховості тут не треба, ніяких знань особливих теж не треба. Ось ми закрутили. Цей девайс виглядає як така резинка, скажімо так, яку можна, в принципі, любу нерівну раму, нерівну поверхність її зробити. Її закріплюємо. Ось воно так от виглядає. Думаю, можна навіть спробувати увімкнути. Так, добре. Ось. Теоретично воно записує. Ось. Так, бачите, ноги трохи заважають, тому я думаю, тут треба буде трошки спробувати совати якось. Але треба не забувати, що ноги можуть заважати. Ось отак воно приблизно може виглядати. Так, давайте цей варіант закінчимо. Так, і від'єднати його, в принципі, так само. Беремо його, відкручуємо.
І так само легко, опа, і знімається. Взагалі, як на мене, зручно і без проблем. Так, давайте подумаємо про ще варіанти, які у нас можуть бути. Ще з варіантів, те, що у нас теоретично може бути, це є у нас такий пасок. Я не знаю, може трошки я зараз буду задівати мікрофон і вам це буде чутно. Таке ж саме кріплення, так само його кріпимо. Ось воно отак вдівається і отак от воно виставляється. В принципі, теоретично все. Давайте так само спробуємо увімкнути. Ага, увімкнули. І ось воно так виглядає. Я думаю, воно набагато сильніше трусить, тому що воно все ж таки, коли я буду крутити, то воно, бачите, має ось такий рух. Тому, я думаю, все ж таки воно менш зручно, хоча з іншого боку воно вище, тому воно комфортніше має сприйматися запис. Але треба не забувати, що він тут є. У цього варіанта є цікава річ, це те, що е, тут магнітне кріплення, е, ось воно так розділяється, і теоретично ви цю частину, принаймні я бачу на фото, робиться ось так. Ця частина закладається сюди, а ця частина, вона, до речі, можна по-іншому прикріпити. І я думаю, що від цього буде краще. Навпаки, ось так. От. І воно просто-напросто так само ось так кріпиться. І тут воно, знову ж таки, записується, як тобі треба.
Ось так воно виглядає. Так воно записується. Ну, я вже бачу, її трясе трохи. Але я думаю, що теоретично з цим можна працювати, якщо поредагувати нахил, то я думаю, що ось так може бути краще. Але, ну, як варіант, в принципі, я думаю, це непоганий варіант. Так, це знімаємо. Так, тут магніт достатньо сильний. Так, і останній варіант, який теоретично у нас є, це от така система кріплень, яку фактично, якщо у вас дуже сильно десь ви боїтеся, що ви загубите, то ось її можна використовувати. Треба її трошки розібрати, розправити шлейки, звичайно. Але, ну, для початку хотів би показати вам основний принцип, щоб ви зрозуміли, як вона працює. Це фактично система як наплічника. Тобто вона вдівається ось так. Після цього вона закріплюється ось так. Щось я, мабуть, не зовсім правильно зробив. Давайте подивимось. Так. І так, це така система кріплень, яка е, за ідеєю, принаймні за ідеєю, має кріпитися ось так і ось так. Вона ось так вдівається, як наплічник. Е, отак вона защілкується. І далі фактично так само, як і в попередніх варіантах.
Береться камера. Тут треба, звичайно, відрегулювати висоту. Всі ці речі треба окремо відрегулювати буде. Я, до речі, не виключаю, що я навпаки надів. Але, ну, уявимо собі, що ключове, що ви побачили принцип, як воно працює. А працює воно ось так. Тобто, так само, як ви бачите. Принцип такий ж самий, тільки воно тут стоїть краще, і я думаю, що воно буде менше рухатися. Відповідно, вмикаю. Чикс. Ось так воно їздить. Ось так. Як ви бачите, в мене дві руки вільні, і я можу без проблем їхати, куди мені треба, а камера фактично бачить те, що я бачу, і при цьому навіть щось коментувати і записувати. Як на мене, це достатньо зручний варіант. Треба центрування зробити, звичайно, можливо, краще треба вдіти, але ну, на цьому відео я, чесно кажу, до того не тренувався, тому бачите, що ми самому по ходу треба розбиратися. От я правильно вдів, так що шлейки нормально лежать. І сподіваюсь, зараз покажу, як по-правильному воно має бути. Так воно виглядає трошки краще. Ось воно як є. І мені здається, цей варіант є достатньо прикольний.
Тож, якщо ви їздите і це зручно показати, я думаю, що цей варіант абсолютно нормальний. Просто хотів поділитися з вами ідеями, які ви, можливо, собі е, так само візьмете е, на озброєння, тому що я знаю, що багато із вас, в принципі, записує і почали навіть писати свої канали. І це дуже добре, коли ми один з іншим будемо ділитися якимись ідеями і один іншого будемо надихати і показувати, що життя на візку не закінчується, а можливо все. Тому дякую вам за увагу. Будьте з нами, з нашим каналом. Пишіть, всі знають, що я завжди відповідаю. Задавайте питання. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пока-пока!